От це місце, саме те місце, де ми займаємось, це п'ять робочих місць тиру комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два, де, в принципі, тренується збірна команда Черкаської області з кульової стрільби.
Він у спорті з десяти років. У десять років він почав працювати. У тринадцять років у нього вже були досягнення, тому що тоді вже в нього були хороші результати. Це все він сам. Ми навіть не знали, що він ходить до, до тіру, що він займається там. Це вже коли він там побув дві неділі, і е, наш тренер зрозумів і побачив у ньому ту людину, яка зможе і яка сильна. Тому що цей спорт потребує силу і терпіння.
Він був спокійним завжди. Це дуже, дуже корисна риса для стрільців, тому що спокій дає стійкість, дає досягати якихось високих результатів.
Він був старанним, особливо коли він е, виходить на старт, він е, зробить все, він повністю е, е, як це, викладеться на вправу. Дуже багато він часу проводить на тренуваннях. Це може бути або в цьому тирі, або в Черкасах, або на зборах у Львові. Там тренера точно спуску не дають.
Он немножко необычный, но у него есть такие черты характера, которые помогают ему побеждать. Целеустремленность, и у него есть вот эта уверенность, которая, в принципе, нужна каждому спортсмену. Он знает, на что он готов, и он может это показать. Это очень важно.
Він завжди такий, от дивишся на нього, він ніколи не покаже, як йому чи тяжко, чи, чи добре йому, не зрозумієш. Завжди прихований, такий скритий. Він може переживати так, що от в душі в нього вулкани, а так не видно по ньому.
Коли мене почали зразу всі питати, а що ви там отримаєте, яка там винагорода, я кажу, я не знаю, я не знаю, яка. Я просто рада, що він досягнув такого успіху, тому що це мрія кожного спортсмена потрапити на Олімпійські ігри і, ну, посісти призове місце, звичайно.